Ех, ти цей. До речі, всім привіт, з вами Сєва. Сьогодні це друга частина оцих дверей, яких я відкривав. І це я впав з цього ліфту. І йдемо сюди. Так. Тут зачинений ліфт, напевно, щоб він відкрився, треба нажати на цю кнопку. Та блін, а чомусь не відкривається. Так. О, тут якийсь рычажок. Напевно, це ним можна так. І можна вже йти. Да блін. Напевно, треба вставити якісь штуки сюди. О, напевно, цю штуку. Вот так. Так. О, ну, напевно. Так. Вставляємо. Останнє ось. Ну що, нажимаємо. Далі нажимаємо. Фух, нарешті. О, вон перша дверь. Друга дверь. Третя дверь. Четверта дверь. О, тут якісь камні завалені. П'ята дверь. Шоста. Так, йдемо сюди. Так, а хто тут? Тут якась жижа. Знову ми. Йо-моє, блін, не на вагонетку. На яку сторону повертати? Там жижа сека, не повертаємо. Туди. Так, сюди заходимо.
Ё-моё, я вже приїхав і так майже все. Так, їдемо в цю сторону. Ось так. Ось сюди їдемо. У, тут монстр, тут монстр. Повертаємо. О, я вже на горі. Я вже на горі, і тут іде дощ. О, я вийшов звідси. Тут якісь двері. Відчиняємо їх. Ну, що буде позаду? Уху-ху-ху. Знову цей монстр. Так, швиденько сюди заходимо. Ё-моё, блин, якась пляма перед лицем. О! Заходимо всередину. І що буде? Знову ми, блін, швиденько закриваємо ці двері.